А магазин який в селі був?
Та було кооперативно, та й хто хотів, то і собі навіть склепок мов, там, так, так, в хаті, в хаті таке, там, чи не таке, мов, чи шерники, чи от таке що-небудь.
Кооператива була? В хаті так якби то. Угу. Угу. А то та кооператива де була?
Було, було там. А так от там, там, де, там, де я ненька.
Там, де зараз магазин, та?
Ні, але то ж до кооперативу, то, то вже інше поставили. Та й таке було.
А хто тою кооперативою керував?
Та во, хлопець продавав такий, як, як
Ні, а такий як начальник тої кооперативи був?
ну, там мусив хтось бути, він, він, той Петро, він, він ще, він вже вмер. Так само довго продавав, то немає, немає до річі. І просто продавав, чи таке, чи... Отак було, було.